Всім привіт, друзі! З вами Артем, і сьогодні ми будемо проходити ігру з нуля. Е, це відео буде дуже корисне для новачкам цієї, цієї ігри. Нам перше треба вибрати машину. От, нажимаємо от сюди. Видите, ми з вами вибрали тачку. От, ви мене спитаєте, що я не Рено вибрав, мою саму любиму. Давай, я мені вже, е, чесно, я Рено не хочу, давайте ми візьмемо нашу Хонду. Ми взяли нашу Хонду, потім нажимаємо старт. От, ми будемо проходити ігру з нуля. Ну, що ви поставите лайк, підпишіться, напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Давайте ми поначалу, я вам не буду це читати. Вот, давай я, давайте ми поначалу по, е, поставимо нам на ясний язик. Вот. Ми поставили на русский. М, ладно. Неважно, скоро ж тут українського нема. Так, добре, добре, добре. Все. Давайте ми просто коробку передач е, поставимо, бо я просто люблю коробку передач. Так, що тут по скорості загрязнення? Скорость загрязнення я не хочу. Поставимо оце. Графіка. Ультра. Вот. Отак. Так, туман я не хочу. Все, погнали. М, опять це. Все. Отмена. Я не хочу, аби машина билася. Ні, давайте ми поставимо на високо і все. У мене так постійно стояло, так нормально. Так, обучення. Сам перше я вам, я вам советую, щоб ви проходили обучення. Бо обучення вам буде дуже добре. Вот. Нас вчить, на, вас навчить, за, як заправляти тачку, а як е, ремонтувати. Вот. Давайте я чуть-чуть підскрутю звук. Вот. Все. Ми тут заправляємося, видите? Нажимаємо е, зелену кнопочку. Вот, виходимо. Вот. Дальше ми відкриваємо бак. І опять нам пише. Опять нам пише. Беремо пістолет. От, видите, і тут просто треба нажати заправити. Просто на кнопочку заправити. Все, ви заправили машину і можна далі віддвигатися. Все, погнали. Далі що можу сказати? Відео буде таке коротеньке. Перше, я вас буду вчити, як тут все робити, місії. От, перше відео буде коротке. Так, монетки. Беремо першу монету. Так, е, доберітесь до автосалона. Без проблем, no problems. Вот. Ви, видите, ми добралися до нашого автіка. Ми добралися до нашого автіка, нажимаємо ОК. Видите, все. Ми, ми тут подивилися автомобілі, все, типа ми пішли собі, ми купили якусь тачку. Добре. Ну, якщо, щоб розблокувати люксові тачки, треба побіждати у гонках. Ні, допомагати, то есть мафії. Допомагати мафії. Все.
Добратися до мастерської. Без проблем, ми зараз до Саші під'їдемо там. Ну, ви знаєте, хто такий Саша. Хто диви- дивиться мої серії, то буде знати. Блін, так прикольно ще повернув. Бо це мені машина каже, що скоріша від Рено. Що вона скоріша. Так, видите, вона. Привіт, Саш, привіт, Артем. От, дивіться. От, видите, нам треба на це нажати, щоб прокачати тачку. От, потім на це і на те перший нажати, і потім примінити. Нажимаєте ок. Все, видите, нам примінило, та, нам примінило до тачки. Тепер ми, пока, Саш, пока, Артем, тепер ми видвигаємося далі працювати у нашій грі. Ми постараємося прям максимально сьогодні заробляти гроші. Максимально, бо ми підготовилися з вами до обновлення. Обновлення. Обновлення скоро вийде. Обновлення скоро там вийде. Так, все, ми сороковку заробили. Ми сорок тисяч заробили. Так, давайте ми поїдемо до завдань мафії і будемо виповняти мафію. От, оце у нас перше завдання мафії. Ну, у нас воно таке буде дуже коротке відео. Буде десь десять мін... десять минуток. Отак. От, я вас довго не буду затримувати. От, давайте ми поїдемо до мафії. Ми будемо виконувати мафію. Ви в мене спитаєте, хто не знає, що таке мафія, як тут проїхати? А, то то. Мафія — це таке таке завдання, що за мафію тобі будуть дуже багато платити. Це зв'язано з бандитами, там треба брати чемодани, це все проче і проче. Видите, ми під'їжджаємо, я вас навчу, як заходити на завдання. Ми під'їжджаємо до завдання, нажимаємо, нажимаємо оцей значок грузоперевозка, потім начать. Нажимаємо начать і потім ми їдемо назад. Ми приїхали назад. Добре, ми під'їхали назад, чуть, чуть поближче. Чуть поближче за, зайдемо, бо щоб нам довго, довго і багато не йти. Просто беремо, беремо сумку і їдемо до місця призначення. Місце призначення я тут не знаю, де, блін, панель не загорілася, ну це не біда, не будемо на це тратити час. От, погнали, нам треба чим поскоріше заробити. Я думаю, що хоч би йшло на шістдесятку заробити і на цьому можна кінчати. От, хоч би шістдесят заробити. У нас панель, звісно, не робить, ну ладно. Не важно, що панель не робить, головне би нам заробити нормально. Блін, а до цієї машини так чувствую, що добавлю дрифт режим. Так, ми почти доїхали до нашого місця призначення. Ви маєте їхати по, на, на оцей навігатор, видите? Двигайтесь к місцю назначення. Так, у нас появилося нове завдання мафії. Де воно, де воно, де воно? Кража колес. Без проблем. Поїхали к, е, е, на кражу колес, і отам же будемо е, далі.
Будемо так само з панелю в'їхати, нічого страшного. Це е, такий деколи баг заробляє, це нічого страшного. От. Нічого страшного, у нас бензинки е, ще, у нас бензинки ще є багато. Так. Ще ми маємо, ми ще маємо класти за чотири минути. чотири минути. Так, сюди. Давайте якось так скоротимо, аби не, не, аби не урізатися ні в кого. Бо якщо урі, е, урізаємося, то просто нам не дуже буде приємно і полі, поліція виграє. Так, головне сильно не топити. От тут вже можна топити. Ми виїхали з зони. Так, тако вилітаємо. Вот наша кража, кража, кража коліс. Кража коліс. Що треба робити на кражі коліс? Я думаю, що ви знаєте, що тут треба робити, бо тут котове буде понятно. Вот. Просто під'їжджаємо, тут є така тачка. Тут є така тачка. М, вот вона. І на ній треба тут украсти колеса. Тут нічого сложного. Чесно, нічого тут сложного нема, просто треба колеса, колеса украсти і все. І ми, на, і ми у другій серії будемо купляти тачку. Ми в другій серії ще будемо купляти тачку. Бо на цій ми двигатися точно не будемо, бо це, як би наз... як сказати, мені ця тачка подобається, вона така нормальна, але на ній вічно я, я не хочу передвігатися, бо там і буде гонки, а ми на ній гонки просто не зможемо зробити, бо вона дуже медленна. Вона дуже медленна і, ну як, вона за пару секунд набирає сотку, але це для неї, ну це для нас буде дуже сильно замало. По місту вона ідеальна. Би кататися. Рено теж ідеальна. Ну, Рено мені більше подобається, ніж вона, ну ви знаєте, я фанат Рено, вот. Так, ми от не гепаємося у Хондів. Так. Що можу сказати? Давайте далі ми поїдемо туди. Так, а мені щось замітилося, що за нами поліцейські. Ну, це не знаю, ганяються, я не знаю, чого мені так. Блін, ми сьогодні так гепаємося з вами. Ну ладно, нам ще чуть-чуть лишилося проїхати. Ну все, ми почти вже сюди приїхали. Бачите, ми вже почти сюди приїхали. Вот, у нас зараз все буде круто. Ну що, підписники, на цьому все. Я думаю, що в слідуючій серії у нас буде на п'ятнадцять минут. І кому сподобалася ця серія, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк, бо реально ми сьогодні круто з вами поробили. Вот. І всім пока!